Протягом минулої доби ворог з реактивної та ствольної артилерії, мінометів та іншого озброєння обстрілював населені пункти Харківського, Богодухівського, Чугуївського та Куп'янського районів. У селі Котівка Чугуївського району зазнала поранення та була госпіталізована в стані середньої тяжкості жінка 67 років. У селі Юрченкове Чугуївського району внаслідок ворожого обстрілу з реактивної системи залпового вогню пошкоджено близько 10 приватних житлових будинків, зруйновано господарчі споруди, сталися пожежі. У місті Вовчанськ Чугуївського району обстрілом пошкоджено два приватні житлові будинки, сталася пожежа. Внаслідок обстрілу околиць Куп'янська на відкритій території горіла суха трава. Триває розмінування. За добу піротехніки ДСНС обстежили більше 3,5 гектарів території та знешкодили 120 вибухонебезпечних предметів.